Якось я натрапив в соціальних мережах на одне відео, в якому була досить цікава історія. Один експерт не знав, як йому почати продавати свої знання, і у нього на той момент була дуже маленька аудиторія. І ось що він зробив. Він почав проводити безкоштовні лекції по своїй темі, і на цих лекціях давав дуже багато цінної інформації. На його перші лекції приходило дуже мало людей. Зокрема, це були його друзі і знайомі або підписники з соціальних мереж. Але ці люди приходили на його лекції, він давав на цих лекціях дуже багато цінної інформації, ці лекції подобалися цим людям, і вони продовжували ходити на ці лекції. Крім того, вони рекомендували ці лекції своїм друзям і знайомим, і таким чином, за рахунок такого сарафанного радіо, аудиторія цього експерта почала поступово рости. А для того, щоб його діяльність почала приносити йому ще й гроші, він зробив таку маленьку хитрість. Його лекції були безкоштовними, але в кінці своїх лекцій він казав, що якщо людям сподобалась його лекція, вони можуть залишити свій донат в знак вдячності за його лекцію. І люди почали донатити йому, і він почав на цьому ще й добре заробляти. І таким чином, за рахунок такого підходу, він поступово почав нарощувати свою аудиторію і почав нормально заробляти на своїх знаннях. Дуже прикольний кейс, особисто мені він дуже сподобався. А як вам?